Епілепсія на все життя?
Мозок як дозріває і переростає цю історію.
Ви хочете сказати, що елементарна вспишка на фотоапараті може призвести до епілептичного нападу?
Так? Так, якщо це така частота має бути. Для когось це яскраве інтенсивне світло. От автоводіям треба бути дуже обережним.
Судоми, піна з рота, втрата свідомості.
Були історії, коли пальці відкусували.
Язики самі собі можуть.
Все, що ми знаємо, це ложку в челюсть, щоб не прикусити язик чи не що зробити. Ще казали накрити полотенечком, да, чорним платком.
Чорним платком.
Як правильно треба допомогти цій людині, якщо в неї відбувається напад? Що таке епілепсія? Давай так, ми почнемо з цього.
Ну, якщо ми будемо говорити про таке захворювання, як епілепсія, то ми визначаємо це як два види нападів у людини, які трапилися більше ніж в добу. Самі напади можуть бути безпосередньо різними по своїм клінічним проявам, і вони можуть виглядати не так типово, як описується в фільмах, в межах людина падає, вона смикається і так далі. Інколи це зупинка діяльності, інколи це відчуття якихось невеличких посмикувань в межах тіла або навіть дивних відчуттів. Якщо ми говоримо про ідіопатичні, або так як зараз ми говоримо, це генетичні варіанти епілепсії, то більшість дитячих є передбачено саме генетичними. І тут важливо розуміти, що генетичний не дорівнює спадковий, тобто це не те, що мама і тато передали дитині, а те, що в якийсь момент життя так трапилось, що гени у дитини експресувалися і проявилися у вигляді цього захворювання.
А чому взагалі вона може виникати?
Ну, є різні типи епілепсії, є от те, про що ми проговорили, генетична етіологія, є структурна етіологія, коли це більш поширено, наприклад, внаслідок перенесеного інсульту, можливо, травматичного пошкодження, пухлини.
У дитини?
Так. Безпосередньо, якщо це може бути імунологічні причини, аутоімунні причини. Ну і інколи так і трапляється, що ми виключили все, а епілепсія все одно є.
А, до речі, на зараз це наскільки поширена проблема?
А якщо ми говоримо про зараз, то 5% населення планети може мати даний стан. Можна поділити на видимі напади і невидимі напади.
О!
Якщо ми видимі бачимо, це те, що ми бачимо своїми очима. Може людина їх усвідомлювати, тобто вона розуміє, що в якийсь момент вона працює, да, і в неї, наприклад, напружилась рука, і вона це відчуває, так, і не може цього контролювати. Невидимі, або якщо вона не усвідомлює, наприклад, що у людини відбувся напад, і вона не пам'ятає, що було під час нападу, навколо нападу, і це могло бути як і раптові посмикування ось такого плану, або вона повністю, так як ми звикли бачити в фільмах, втрачає свідомість, це слина з рота, можливо, навіть мимовільні сечовипускання, дефекації і так далі. Але якщо ми говоримо про невидимі напади, це те, що ми візуально можемо не побачити, і Людина може навіть не здогадуватися, що вони відбуваються. Наприклад, дуже розповсюджена проблема у дітей, коли батьки думають, ну, напевно, наша дитина часто задумується. От якщо ми говоримо про абсанси, так? Тобто це коли зупиняється діяльність у вигляді того, що моя розмова іде, і потім
То це вже невидимий напад?
ну, ми не бачимо візуальних випадку.
<laughs> Я що задумався?
Да. В тому плані, що для людини вони невидимі, і вони невидимі зовнішньо. Ну, от подумали, напевно, він щось задумався собі, десь кудись пішов в свою частину.
Собі там подумав.
Це не зовсім та клінічна картина, яку ми очікуємо побачити. Також є інші види описуваних історій, те, що люди можуть бачити візуальні феномени, наприклад, мерехтіння мушок перед очима, якісь звуження полів зору, випадіння полів зору. Інколи це може навіть бути викривлення реальності, наприклад, коли збільшується рука, зменшується рука. Можливо, пам'ятаєте історію Аліси в країні чудес.
Угу.
Оце збільшення, коли вона збільшувалася, зменшувалася, оце приблизно така сама історія.
В мене в університеті був викладач філософії, коли він читав лекцію, ми всі знали, що зараз, ну, типа, така якась ситуація, яку він показував наступним чином. Він завжди дивився на годинник, потім розвертався до дошки, була тиша, всі чекали там декілька секунд, ми знали, що це ось цей напад. Нічого не ставалося, він не падав на землю, нічого, просто він повертався потім і таки каже, на чому ми закінчили?
Цей напад не є небезпечним. Він, скоріше всього, не є автоводієм, він не ніс би небезпеку для оточуючих, але при цьому ви бачили, що він контролює це, він відчуває, що зараз щось відбудеться, він або скоріше справився, щоб, можливо, не втратити координацію, або якщо навіть утримувався його тонус, то він чітко розумів, що він знає, що він буде стояти далі.
Але епілепсія на все життя?
В залежності від типу. Якщо я дуже люблю порівнювати епілепсію як картину, от всі приходять там, в Лувр і дивляться от на одну Мону Лізу, да? І всі говорять про той страшний варіант, що це на все життя і все, і більше ніколи от людина от сідає на препарати і назавжди. Ні, це лише один з видів епілепсії, який може бути пожиттєвим, так, коли ми не можемо втрутитися, але їх дуже багато. Картин в Луврі дуже багато, так само, як і видів епілепсії. Є тип епілепсії, які дуже в дитячій практиці, багато їх самообмежувальних, тобто вони самостійно з часом переростають, умовно, це от слово переростаються. Я дуже його не люблю, але по суті вони саморозрішуються з часом. Мозок як дозріває і переростає цю історію. Є два основних провокатора, це який ми можемо визначити в межах діагностики, це гіпервентиляція, коли ми дихаємо дуже багато, часто і глибоко, і світлові подразники. Світлові більш сприйнятливі, тому що ми бачили в фільмах, де там хтось на дискотеку ходив, хтось там мультики дивився і тому подібне.
Угу.
До речі, про мультики, можливо, пам'ятаєте, була історія з покемонами.
Що коли дивилися ПОКЕМОНИ, і була історія, що ПОКЕМОНИ викликають епілепсію, колись було дуже великий такий заголовок. Ну, це в моєму дитинстві, я просто прям пам'ятаю цю історію.
А я зараз теж реально згадую, що там були такі ну, яркі картинки дуже були в мультиках.
Так. І ось в одному з епізодів частота безпосередньо оцих спалахів, які відбувалися, там був якийсь активний бій, і всі були дивилися, викликали просто напади фоточутливих людей, які мають епілепсію фоточутливу. І оці от спалахи можуть викликати напад. Ну, наприклад, якщо геймери, да, ну, от хтось там грає в PlayStation, ви там включаєте, і там перша заставочка, да, там попередження про спалахи.
Да, попередження.
Ось це про той момент, що ага, все окей. Або коли хтось дивився, там, наприклад, TikTok, і там попередження про спалахи в межах якихось таких елементів.
То що, ви хочете сказати, що елементарна вспишка на фотоапараті може призвести до епілептичного нападу?
Так? Так, якщо це така ну, не частота має бути. Для когось це яскраве інтенсивне світло. От, наприклад, от стоп в межах от авто, чому ми заговорили за авто, от коли різкий тормоз, і ви от дивитесь попереду, все темно, і ось в спалах безпосередньо червоного світла. Це може викликати напад. Тому автоводіям треба бути дуже обережним. Якщо ми говоримо про водійство, водійське посвідчення, і в нашій країні немає такого чітко визначеного регламенту, за кордоном це чітко визначено, що от якщо ти водій в межах і володієш епілепсією, ну, маєш епілепсію, то лікар має дати дозвіл на те, щоб ти був водієм, тому що твої напади можуть бути окей, ти несеш відповідальність за себе, але ти несеш відповідальність і за оточуючих, тому що якщо тебе напад відбувається в межах водіння, на автобані, тому подібне, за тобою є люди, перед тобою є люди, і ти це не контролюєш. Тому в більшості варіантів за кордоном чіткіші правила, чіткіші вимоги. У нас, ну, тут історія складніша.
Ну, оці історії, яку Лася теж бачив, то він їде на автобусі, заїхав кудись. І знову ж таки, да, от, там дивишся в цих телеграм-групах, там, ну, наприклад, типу, там аварія автобуса, він виїхав, типу, там в кювет. Ну, ніхто ж не знає, може реально його засліпило. Ми проговорили про видимі і невидимі моменти, які можуть побачити батьки навіть у своєї дитини.
Угу. Так.
Вони замічають, наприклад, там мама або папа замічає, що є якісь схильності. Як їм зрозуміти, що це епілепсія і куди їм іти?
Дуже класно, якщо вони зможуть зняти це на відео. Тому що саме зовнішні прояви можуть нам допомогти зрозуміти, що відбувається з дитиною. Що я скажу, о, дивіться, ось це, оце ненормально. Ось за цим ми слідкуємо у своєї дитини.
Угу.
І першочергово, якщо є підозра, запит на епілепсію, то, звичайно, це дитячий невролог.
А недосип може спровокувати приступ епілепсії, якщо це не епілептик?
Абсолютно. Першим тригером, коли ми говоримо, от коли я кажу про якість життя пацієнта, я завжди кажу, що перше, що ми коригуємо сон.
От водії, да?
І якщо ми говоримо про тригери, то це можуть бути недосипи, надмірне фізичне навантаження, Стресове навантаження, дуже часто це зловживання кофеїнвмісними продуктами, ну і, звичайно, алкоголем. Тобто тут і комбінація ліків, тому що питання того, що є ліки, які можуть спровоковувати напади, і тут зараз у нас велика кількість і біологічно активних добавок, і як вони взаємодіють, ми не завжди можемо знати.
Епілепсія – це механізм, який відбувається в голові на рахунок тригерного фактору. Якийсь тумблер же ж включається
В нашому мозку є основні структурні клітини, так, це нейрони. І зона нейронів, не один нейрон, не два, а прям зона працює неправильно.
хаотично.
Так. Питання тому, що порушено. Найрозповсюдженіше – це оцей генетичний фактор, який дає або надмірне виділення нейромедіаторів якихось причин, патологію каналів і так далі, через які вони проникають в клітини, іонні канали і так далі. І коли це проявиться, ніхто не знає. Тобто в ідеалі, звичайно, було би дуже класно, якщо там батько і мама зробили генетичне тестування, визначили їхні <laughs> можливі спроможності, так, сумісність. Ні,
Чи часто ви зустрічали ці пари, які таке робили до планування?
ну, звичайно, це в моєму утопічному світі, да,
А, це ви мрієте про таку медицину, да? Я мрію про те, що вони всі почнуть планувати вагітність і хоча б почнуть стоматологів, гінекологів вчасно проходити, а ви от мрієте, що це ніби вони прийдуть, будуть гени перевіряти.
так. Так. Ось у цьому от різниця. Тобто оце те, що ми проговорили про генетичну частину. Якщо ми говоримо про структурні варіанти, ми маємо розуміти, що є ситуації, коли під час вагітності відбуваються певні проблеми. Саме пологи як процес, він також є травматичним і може піти не зовсім по плану. І тут можуть бути травматичні ситуації, які викликатимуть у дитини пошкодження вже даної зони в головному мозку, і, відповідно, звідти ми можемо говорити. Також, якщо ми говоримо про структурний варіант, це тоді, коли чомусь так трапилось, от мозок заклався неправильно. І є, кора мала бути такої локалізації, а вона чомусь нижче розташувалася. Це кандидати для хірургічного лікування. Це те, як видалити, умовно, родинку, так, тільки дуже складно видалити частину в межах головного мозку, і все, і людина вільна буде без нападів.
Судоми, піна з рота, втрата свідомості. Все, що ми знаємо, і більшість людей, які нас дивляться, це ложку в челюсть, щоб не прикусити язик чи не що зробити. Ще казали накрити полотенечком, да, чорним платком.
Чорним платком.
Як правильно треба допомогти цій людині, якщо в неї відбувається напад? Що треба робити?
Ну, якщо ми говоримо про першу домедичну допомогу, ми маємо розуміти, що перше правило безпеки для себе, так, розуміємо, що напад ми не зупинимо, ну, тобто в наших силах нападу зупинити недостатньо. Маємо розуміти, що напад може трапитись як маленькою дитиною, так і новонародженою дитиною, і 18-літнього хлопця, який відвідує, наприклад, там, залізо тягає в залі. Да? Вашої сили може бути занадто багато, Ви можете пошкодити дитину. Ну, тобто, от просто ви в межах свого стресу, паніки, особливо батьки, в межах боязні, вони починають притискати, і батьки не розуміють, що тіло, м'яз напружується, і він може вигнути і ламати.
Ламати.
Так.
Розірватися там.
І може бути тут дуже травматичний момент саме для дитини. Другий момент – це те, що людина, яка може бути старшою, вона може вас пошкодити. Тобто вона може бути великоамплітудні рухи, і вона може вас вдарити. Тому безпека перше для себе, друге – безпека зони пацієнта. Там можуть бути якісь там уламки, людина могла там чашку тримати, постаратися забрати, створити безпечну зону, повернути дитину або людину на бочок.
Угу.
В плані того, що ось на цьому моменті ми профілактуємо всі ці закиди язика, розслаблення і тому подібне, тобто базове безпечне положення. І ні в якому разі не суємо в рота нічого. Та ж сама історія з вибитими зубами, та сама історія з щелепою, відкушеними пальцями. Дуже люблю, коли батьки приходять і тато там видно, що у нього палець покусаний і тому подібне. Були історії, коли пальці відкусували.
Язики самі собі можуть відкусувати, да?
Ось, ну, язик – це найменш травматична частина, що може пошкодитись, да? Тобто, ну, прикуси язика, да, це характерно для нападу. І залишаєтеся поруч з людиною до повності свідомості, повернення в свідомість в межах нападу. Постараєтеся зафіксувати клінічні прояви, взяти телефон, зняти його знову ж таки, щоб бачити, і викликати швидку медичну допомогу.